Хмельниччина – мальовничий край з цікавою історією. І хоча її прискіпливо вивчають вчені краєзнавці, дотепер існує дуже багато маловідомих фактів і таємниць. Саме через це письменниця Нелі Мальована вирішила створити творчий путівник найвідомішими та найцікавішими місцинами області. Книга являє собою збірку різноманітних головоломок, вирішуючи які читач дізнається зашифровані таємниці та різноманітні факти.
Сама даже обложка книги э, представлена в виде содержания. То есть на фоне карты книги показан маршрут главного героя книги, туриста Геша, который путешествует. То есть вот мы здесь побываем вместе с ним. Это пещера Атлантида, Подольский Товтр, Каменец-Подольский, Сатанов, Меджибож, Малиевцы, ну и так далее. То есть основные маєтки. Самые как бы интересные моменты истории, которые касаются вот того или иного объекта, они представлены через головоломки. То есть, решая какую-то головоломку, мы узнаем определенную историю. То есть, ну, на мой взгляд, это как бы легче запоминать, интереснее, во-первых, для детей, вот, во-вторых, это легче запоминается, потому что разгадывая головоломку, как бы вот это вот решение откладывается в голове и лучше сохраняется в памяти.
Це вже друга книга Нелі Мальованої. Перша, теж з головоломками, знайомила читачів з історією міста Хмельницького, колишнього Проскурова. Та на цьому письменниця не зупиниться. Обіцяє і надалі створювати цікаві книги про історію різних міст та навіть усієї України.